В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, дочекалися чергового недільного дня. Ми за богослужінням чули декілька місць Святого Письма, про які сьогодні будемо перед відходом з храму розмірковувати. Ви чули дуже добре, що один законовчитель приступив до Христа Спасителя і має таке запитання: Учителю, яка найбільша заповідь у законі? Нам потрібно найперше заглянути у контекст цього запитання, цього підходу, бо якщо ви читаєте від початку до кінця, то ось цьому запитанню передувало і інші розмови Христа Спасителя з тими ж книжниками і фарисеями. Були такі ще і інші в юдейському суспільстві, були садукеї, їх Господь перед цим посоромив. Вони дорікали йому про те, що вони не вірять у воскресіння померлих. І ось щодо цього був там діалог, і Господь їх посоромив. І хоча садукеї і фарисеї між собою ворогували, це такі були дві течії, але щодо посоромлення Христа, зловити його на слові, вони об'єднуються у цьому намірі. Знаєте, навіть ми можемо з власної практики людського життя сказати, що якщо ми десь не сходимо у якихось поглядах, але якщо ворог спільний, ми тоді об'єднуємося. Ось так садукеї, фарисеї об'єднуються проти Христа, бо запитання не є поганим, вони шукають, що головне, що основне, але євангелист Матфей уточнює, каже, він, спокушаючи, підійшов до Христа Спасителя. Тобто отака місія, таке завдання книжників, фарисеїв було зловити Христа на слові. І ось вони цим запитанням, він не хоче дізнатися істину, що дуже важливо. Він хоче зловити Христа на слові, він хоче, щоб той дав відповідь, за що би вони змогли дочепитися і йому дорікнути. Оце дуже важливо, знаєте, бо ми теж шукаємо відповіді на ті чи інші свої запитання, і буває так, що ми теж спокушаємо Бога. А Господь каже, навіть тоді, коли ми цю історію згадуємо, коли він був спокушений у пустелі перед своїм виходом на привселюдну проповідь, то його лукавий нечистий дух спокушав. Він каже, не спокушай Господа Бога твого. Тобто і ми своїми запитаннями не маємо його спокушати. А ось оцей законник підійшов з таким запитанням. Потрібно е, е, нам зрозуміти, чому так. Взагалі-то, коли юдеї отримали декалог, оті десять заповідей Божих, е, вони на цьому не обмежилися. Е, історія говорить про те, що юдеї мали шістсот тринадцять заповідей. І серед того різноманіття, різного припису законів, що можна, що не можна, вони не могли не шукати, що ж основне. Знаєте, я пригадаю своє десь таке навчання у Чернівецькому університеті, і там один нам викладач, молодий, мій ровесник, але такий, на мій погляд, дуже мудрий. Він каже, коли ми готувалися до іспитів, він каже, хлопці, Побачивши тих залікових питань сто чи сімдесят, і знаєте, що у студента руки опускаються, він нарешті не буде нічого вчити. І він каже, ну я розумію вас, я такий, як ви, був нещодавно, каже, ну не вчіть сімдесят питань, вивчіть, і дав нам по п'ять запитань, тому п'ять, тому п'ять, тому п'ять. І що було? Коли ми відповідали, ми чули відповіді попереднього, і ми мимоволі ще так би закріплювали той матеріал. І ось щось схоже відбувається з юдеями. Вони не можуть сказати, що, наприклад, ось заповідь «не вбий», і, наприклад, ну, якась така легша, щоби застелити, наприклад, яму. Було таке повеління, якщо бачила людина яму, має її застелити якоюсь дошкою або чимось іншим, щоб туди не впала ні тварина або людина. Ну, не можна сказати, що це е, о, о, однакові заповіді. І, і тому юдеї шукали, шукали, що основне, щоб не залишитися без основи. І ось серед того різноманіття заповідей Господь виокремлює і немовби узагальнює увесь закон і відповідає йому: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм і ближнього свого, як самого себе. Така двоєдина заповідь, на якій Господь каже, що тримається весь закон і пророки. Повторюся, серед тих шістсот тринадцяти заповідей юдейська думка завжди шукала основного. І коли ми читаємо і любимо Святе Письмо, то, наприклад, у чотирнадцятому псалмі псалмопівець Давид виокремлює з тих багатьох заповідей одинадцять. І коли ви не полінитеся, можете додому прийти, відкрити псалтир і прочитати чотирнадцятий псалом і знайти там такі повеління царя Давида, що він вимагає від, від людини, що потрібно робити. Але по тому, як е, е, каже один із равиністичних учителів, прийшов і Ісая, пророк, і навіть з тих одинадцяти зменшив їх до шести. Потім знову прийшов інший, прийшов Михей і зменшив їх до трьох заповідей. Потім Амос взагалі в одну заповідь це сформував. І Господь в сьогоднішньому Святому Письмі, він немовби підтверджує ті слова пророка Амоса, і він каже, щоб ми любили найперше Бога, а потім і ближнього. Е, хто каже, що я люблю Бога, а ближнього свого ненавидить, той неправдомовець. Бо як ми можемо любити Бога, якого не бачимо, а ближнього, якого бачимо, не любимо? Ці слова говорить нам апостол і євангелист Іоанн Богослов, якого ми називаємо апостолом любові, який знав, про що говорить. Бо ми, дорогі во Христі брати і сестри, під цим словом любов дуже часто неправильно розуміємо. Ми собі, коли ми говоримо слово любов, то в нас зазвичай є таке якесь похитливе уявлення про, про оцю чесноту людську. Але апостол Павло дуже гарно такий написав гімн любові. Він каже, що вона довго терпить, не знає свого, не радується з неправди, а радується істині. І багато теж цей такий гімн апостола Павла про любов ви можете прочитати, якщо любите Святе Письмо. І нам потрібно стремитися до цього, щоб ми полюбили Бога, але полюбили Його через відношення до свого ближнього. Бо каже Господь в іншому місці Святого Письма: усе, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Тобто наша любов до Бога виявляється у любові до ближнього. Але скажете ви, як нам полюбити нашого ближнього? Це, дорогі во Христі, легко сказати, але важко втілити це в життя. Ми любимо своїх рідних, бо вони наші кровні родичі. І навіть серед цього ми можемо деколи бачити в суспільстві, що нема і там любові. А як же нам полюбити кожну людину? Це велике завдання, велика місія на нас, християн, покладена, щоб ми своїм земним життям змогли цього досягнути. Бо це таке мистецтво життя, до якого маємо трудитися і прагнути все наше власне життя. Воно не здобувається, знаєте, так, як ми включили світло, включатель включили і вже в нас є. Ми, ми не роботи, ми люди. І дуже важко нам у цьому наміренні стремитися, але потрібно цього прагнути, бо Господь є любов. І хто не перебуває у любові, той не пізнав Бога. Теж такі слова ми читаємо, дорогі во Христі, брати і сестри. І ось наше велике завдання, щоб ми, знаєте, якщо ми будемо любити ближнього, ми не схочемо ні вкрасти, ні образити, ні осудити, ні іншого всього того, що нам забороняє припис закону. Серед тих шістсот тринадцять заповідей були такі, які ділилися, які казали такі заборонні заповіді, не роби, тобто не вбий, не вкради і інше. Їх було шістсот тринадцять, і було триста шістдесят п'ять, як кажуть біблеїсти, відповідно до днів у, у році. А шістсот тринадцять заповідей чому? Юдеї теж все так, знаєте, підсумовували, під якесь число підводили, оскільки в декалозі, в десятьох заповідях було шістсот тринадцять літер юдейських, і відповідно було, так вони пояснювали, шістсот тринадцять заповідей. Всі інші були такого наказуючого, наприклад, характеру. От так як я вже наводив приклад, щоб якщо вони побачили якусь небезпеку, наприклад, тут яму по дорозі, вони мали її закрити. Роби це і не роби це. Тому і нам, в нашому земному житті, потрібно старатися заповіді Христові виконувати. І саме цим ми будемо свідчити любов і відданість Йому. Бо неодноразово чуємо у храмі заклики йти за Христом. Як ми можемо йти за Ним, коли ми Його тілесними очами не бачимо? Виконанням заповідей. Так само ви можете сказати, сьогодні ми були у храмі і чули, що апостол Павло каже, що людина не оправдається ділами закону. То про що ви тоді говорите? А справа ось у чому, дорогі во Христі, брати і сестри.
Інший апостол Яків, він каже, що віра без діл мертва. Тобто, якщо у нас є віра, це дуже добре, але якщо вона не підкріплена ділами, вона мертва. Тобто нашу віру ми маємо проявляти через діла. Але навіть і тоді, коли нам Господь допоможе якесь добре діло створити, ми не маємо пишатися або надувати груди і казати, ось я такий красивий, гарний, і возвишатися над іншими людьми і казати Богові або подумки, або словесно, Господи, я вже готовий, забирай мене в рай. Ні. У своєму смиренні ми маємо сказати, зробили тільки те, що повинні зробити. І не надіятися на власні заслуги, на свої добрі діла, а на милосердя Боже. Бо спасіння – це дар, і Господь нам його дарує. Він заради цього прийшов на світ, втілився і постраждав за нас на хресті. Ми бачили у нашому храмі хрест, коли він виносився, коли він заносився, і дивимося на хрест, і бачимо нашого Бога, який усім подібний до нас, крім одного, крім гріха, але понижує себе, бере на себе отаку нашу тлінну і немічну плоть, і за завісою плоті скриває своє божество і стає подібним до нас усьому, крім одного, крім гріха, щоби викупити нас від гріха і смерті, і дарувати нам вічне життя. Тому заради цього вічного життя і нам потрібно, дорогі во Христі брати і сестри, потрудитися, старатися добрі вчинки робити, а зла і лукавства уникати. В чому нехай допоможе нам Господь. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!